Поліцією встановлюються обставини смерті підлітка в місті Лозова. тридцятого травня до Лозівського відділу поліції надійшла інформація про те, що в будинку по вулиці Абросімова помер сімнадцятирічний хлопець. За адресою виїжджала слідчо-оперативна група. Під час першочергових заходів встановлено, що хлопець прийшов в гості до свого вісімнадцятирічного товариша та приніс з собою наркотичний засіб, який вони разом вжили. Через деякий час хлопці заснули. Прокинувшись, господар оселі намагався розбудити гостя, але не зміг цього зробити. В цей час додому повернулася його мати, яка і викликала швидку допомогу. Лікарі констатували смерть сімнадцятирічного хлопця. Тіло померлого направлено до моргу для встановлення причини смерті. вісімнадцятирічному хлопцю також стало зле. Його доставили до лікарні з підозрою на отруєння наркотичними речовинами. Стан його здоров'я медики оцінюють як задовільний. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». На Лозівщині поліцейські оперативно розшукали семирічного хлопчика. Дитину знайшли на території селища. Жодних протиправних дій у відношенні нього скоєно не було. В задовільному стані хлопця повернули додому. Ввечері другого червня тридцятичотирирічна мешканка Краснопавлівки повідомила до поліції про зникнення малолітнього сина. Вона пояснила, що хлопчик вранці пішов з дому у невідомому напрямку та не повернувся. На пошуки зниклого було, були задіяні дільничні офіцери поліції, працівники сектору ювенальної превенції та групи реагування патрульної поліції Лозівського відділу поліції. В ході проведення оперативно-розшукових заходів поліцейські знайшли дитину, з малолітнім проведено профілактичну бесіду та повернуто матері. У відношенні жінки працівники поліції склали адміністративний протокол за статтею сто вісімдесят четвертою, тобто невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей, Кодексу України про адміністративні правопорушення. На Лозівщині працівники поліції затримали чоловіка за хуліганські дії. сорокатрьохрічний громадянин на проспекті Перемоги у місті Лозова розгулював по місту з сокирою та про-, та погрожував нею перехожим. Повідомлення про подію надійшло до Лозівського відділу поліції першого червня о двадцять третій годині двадцять хвилин. По прибуттю на місце події працівники поліції затримали зловмисника. Ним виявився сорокатрьохрічний місцевий мешканець. Встановлено, що чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. За вказаним фактом слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої, тобто хуліганство, Кримінального кодексу України. Максимальне покарання згідно з санкцією статті передбачає обмеження волі на строк до п'яти років. Досудове розслідування триває.
До Лозівського відділу поліції протягом січня-травня дві тисячі дев'ятнадцятого року надійшло п'ять тисяч чотириста тридцять два звернення громадян, з яких вісімсот десять фактів мали ознаки кримінального правопорушення. Більшість звернень стосувалися побутових конфліктів та носили інформаційний характер. Протягом п'яти місяців працівниками поліції встановлено зловмисників по дев'яноста семи крадіжкам усіх форм власності, з яких двадцять з квартир та приватних будинків, восьми грабежам, трьом розбійним нападам, тринадцяти наркозлочинам, одному очевидному вбивству, одному тяжкому тілесному ушкодженню, трьом хуліганствам, п'яти шахрайствам та одному незаконному заволодінню транспортним засобом. Особам повідомлено про підозру у вчиненні злочинів. На території міста та району протягом п'яти місяців сталося п'ятдесят вісім дорожньо-транспортних пригод, з яких тридцять одна пригода з травмованими. Складено тисяча вісімсот тридцять дев'ять адміністративних протоколів, з яких двісті шістдесят один протокол за порушення правил дорожнього руху, двадцять вісім протоколів за керування транспортними засобами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, шістсот шістдесят три протоколи за розпивання алкогольних напоїв у громадських місцях та триста тридцять шість протоколів за куріння тютюнових виробів у заборонених місцях. Наразі оперативна ситуація на Лозівщині спокійна та контрольована.